Доброго ранку, прекрасні люди. Я хочу поговорити про те, що ми звикли, християни, жити під таким розумінням, як ну, нормально це, коли ти страждаєш. Але я хочу вам нагадати слова страждання, про які говорить Христос. Івана, п'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І все це сталося для того, щоб збулися слова, записані в їхньому законі. Мене ненавидять вони, та без причини. І прочитаємо ми з вами ще Матфія, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Радійте і веселіться, бо на вас чекає велика нагорода на небесах. Так люди переслідували і всіх пророків, які жили до вас. Тобто, бачите взаємопов... такий взаємозв'язок? Пророків гнали за Слово Боже, Христа гнали за Слово Боже, нас будуть гнати за Слово Боже. І страждання має бути тільки за Слово Боже. Коли ми страждаємо в церкві серед святих, коли ми вже оцерковлені, наші церкви вже оцерковлені, коли приходить нова людина, це така рідкість, це прям вау, щось таке неймовірне для сучасних церков сьогодні. І люди бачать і не розуміють, а чого ви страждаєте? Тут ви хвалитесь, що на роботі все добре, ви цінна людина, вас ніхто не чіпає, вами пишаються. Так а чого ви страждаєте? Чому ми, християни, серед християн страждаємо? Написано, гонять за віру, гонять за Христа, гонять за правду. Чому ми, християни, один одного переслідуємо? Я про... Чому про це говорю, друзі? Тому що ми настільки оцерковились, що, знаєте, я спілкуючись з різними людьми, бо в мене на наставництві багато людей, і я бачу, як люди не можуть вийти з цього оточення, з цього розуміння, і в них немає часу подумати про те, що є війна. Да, вона сьогодні тебе не турбується, ні сина, ні чоловіка твого не взяли. Але як буде завтра? Якщо ти сьогодні не молишся, а це просто, знаєте, молитва для галочки кожного вечора перед сном, щоб спокійно поспати.
Ти не донатиш, ти не допомагаєш переселенцям і так далі. Тобто місію церква не виконує, бо оцерковлена. Люди оцерковлені. То у мене питання, коли до вас прийде така штука, як такі повістка, чого ви сподіваєтесь, що церква вам допоможе? Коли у вас неймовірно, що відбувається всередині? Та, ви любите Бога, да, Господь, в принципі, допоможе, тому що це його відповідальність. Він сказав, і він буде виконувати свою обіцянку. Але знаєте, якщо ви ніколи не допомагали ні молитвою, ні добрим словом, ні поділилися другою сорочкою, то не сподівайтесь, що вам допоможуть, причому зразу. Вам прийдеться пройти цінні уроки. Дуже цінні і важкі уроки. Це неприємно говорити, але це констатація факту. Е, так як ми з Ірою пов'язані з волонтерством з чотирнадцятого року, бувають різні ситуації, і у нас є зв'язки з різними фондами. І дзвінки бувають різні. Дівчата, звертаються люди, ми не хочемо допомагати. Ну ви ж святі, допоможіть. Люди ні разу не донатили, ніде не допомагали, розвлікались, шикували, ходили на дискотеки і все інше. А тепер їм потрібна допомога. Да, наші віруючі не ходять по дискотеках, але ми інше робимо. Але ми робимо інше. Ми донатимо раз в півроку, коли є якась велика така масова в Україні потреба, фонд Притула або Маші. Я не кажу, що це погані фонди, ні. Я хочу, щоб ви уловили суть, що більшість християн це робить так. А є інші направлення. Наприклад, якщо ви помітили, моя Іра зараз активно публікує е, притулок для тварин, яких залишили тут. Багато породистих тваринок. Люди, спасаючи себе, прив'язують тварин до дерев. Це просто, і це віруючі, друзі, це не тільки звичайні, це і віруючі це роблять. Ні, що просто вже відпустити, ти ще прив'язуєш і голодна довга смерть. Це знущання. Мало того, що знущаєтесь один з одного в церквах, знущаєтесь над тваринами, а потім, коли приходить повістка, треба, щоб Господь якось допоміг. Та Господь допоможе, але через цінні уроки. Чи готові ви пройти ці уроки? Чи готові ви почути багато «ні»? Ви ж багато разів казали «ні», багато днів казали «ні». Я не кажу прям от конкретно тих, хто зараз буде мене слухати, бо інколи відео залітає і дивляться інші люди.
Просто проаналізуйте, це зараз не наїзд. Це просто прохання проаналізувати себе. Ти молишся, добре слово говориш кожного дня про воїна, про армію, про людей, які щось роблять в цій сфері, про лікарів, які лікують, щоб це не було за гроші для нашим воїнам, а все ж таки, як полагається, безкоштовно. Чи молимось ми? А чи є дії в нашому житті, крім молитви? То, що ми поспілкувалися з Богом, це вау, дуже круто. Але Бог каже, віра без діл мертва. Чому ми сьогодні страждаємо? Тому що ми це обираємо для себе. Нам так зручно, нам там комфортно. Ми ж маємо страждати за Христа. Ні, за глупість страдаєте зараз. Просто за глупість. Вам відмовляють фонди в допомозі, тому що ви нічого не робили. Якщо ви навіть один раз за рік задонатили, там двадцять гривень, двісті гривень, та хай навіть дві тисячі гривень. Це, вибачайте, але це факт, це піщинка. Знаєте, слухаючи різних віруючих, як вони шикують в Європі, як вони шикують тут і живуть тут, я не кажу за переселенців, яким реально зараз важко дається життя, тому що вони не просто постраждали від агресії, у них навіть не виходить орендувати житло, я таких знаю, я таких перевожу. Куска хліба навіть у людей немає. Але ми шикуємо. Ми не можемо собі відмовити чашку кави сьогодні. Та ти що, я ж без кави помру. М. Ну да. Може, ти помреш без чашки кави, ніж воїн на передовій. Бо потім війна прийде швидко-швидко сюди. Ну, вибачайте за мої такі роздуми, але мені б хотілося, щоб ми, віруючі, розуміли, що ми страждаємо по нашій особистій глупості. Хоча Біблія, я просто подивилася багато, багато місць перелопатила і подивилася. Єдине страждання, яке є і було, це за віру в Христа, за те, що ти християнин. Все інше не має бути, просто не має бути, особливо серед віруючих. Коли в церкві є воїни або медсестри в Зе Се У, допомагайте їм кожного місяця. Ніхто не просить вас допомагати кожного дня, кожного місяця. Раз в місяць ви щось можете зробити. Але ні. Чомусь ні. Я сподіваюся, що ви правильно зрозумієте, правильно все це сприймете, тому що ми реально сильно розслабились. Так сильно, що ну, це жах. Це жах. Для церков, для віруючих людей це жах. Потім не дивуйтесь, чому ви страждаєте. Боже, дякую тобі за цей ранок. Пробач, будь ласка, мене за те, що я, може, сильно на емоціях була, але дуже важлива інформація. Я не хочу, щоб, як сказано в об'явленнях, краще б ти був холодний або гарячий. Зараз церкви теплі. Ми багато яскраво говоримо про тебе, про твою любов, але по факту ми теплі. Стан церков теплий. Багатьох, я не кажу всіх. Я дуже прошу, будь ласка, допоможи нам розшевелитися, допоможи. Тому що наша місія не тільки вірувати і не тільки говорити, який ти благий, класний, що ти помер за нас. Наша віра має підкріплюватись ділами, а не тільки словами. Допоможи, щоб в наших церквах, в наших людях була справжня жива віра, яка достойно прославляє Твоє святе ім'я в будь-якому куточку світу. Навіть знаходячись тут, у Львові, або хтось в Дніпрі, або хтось в Києві, в Одесі, неважливо, щоб про їх віру чутно було в Африці, в Америці та будь-де. Тому що вони справжні, вони щось роблять. Хай мале, але роблять від щирого серця. Достойно прославляючи Тебе, благослови, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа. Благослови також цей день, допоможи, щоб в цьому дні ми не тільки страждали по міркам, які ми маємо, а щоб ми насолоджувалися життям і повноцінно його проживали. Амінь. Друзі, всім гарного дня!